Ми перший курс!
Мелочь пузатая!
Мелочь пузатая!
Щасливі й довольні, як слони!
Щасливі й довольні, як слони!
Проголошуємо цю клятву і обіцяємо і клянемося в наступному.
Проголошуємо цю клятву і обіцяємо і клянемося в наступному.
Бути зразковими студентами.
Бути зразковими студентами.
Хоча б до кінця року.
Хоча б до кінця року.
Обіцяємо брати активну участь.
Обіцяємо брати активну участь.
У всіх змаганнях.
У всіх змаганнях.
А особливо.
А особливо.
Алкогольних фестах.
Алкогольних фестах.
Клубних трешах.
Клубних трешах.
Та інколи університетських олімпіадах.
Та інколи університетських олімпіадах.
Клянемось!
Клянемось!
Молодці. Клянемось допомагати старшокурсникам.
Клянемось допомагати старшокурсникам.
В усіх їхніх потребах.
В усіх їхніх потребах.
Перечислюємо. Моральних.
Моральних.
Етичних.
Етичних.
А особливо фізичних.
А особливо фізичних.
Ловим на слові.
Клянемось!
Клянемось!
Зараз. Слухайте уважно. Ми, ребята, з гуртожитку.
Ми, ребята, з гуртожитку.
Ще раз, ми, ребята, з гуртожитку, ні?
Ми, ребята, з гуртожитку.
Діти не з гуртожитку теж нормально.
Обіцяємо казати добрий день.
Обіцяємо казати добрий день.
Добрий день!
Добрий день!
Тетяні Йосиповій по 12 раз на день.
Тетяні Йосиповій по 12 раз на день.
Ніби вона стара баба і всіх і все пам'ятає.
Ніби вона стара баба і всіх і все пам'ятає.
Клянемось!
Клянемось!
Молодці. Клянемось ходити не на всі пари.
Клянемось ходити не на всі пари.
Бо учоба учобою, а отдых по розписанню.
Бо учоба учобою, а отдых по розписанню.
Ми, дівчата.
Ми, дівчата.
Клянемось.
Клянемось.
Завжди давати.
Завжди давати.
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 І ще раз давати.
І ще раз давати.
Волю своїм почуттям.
Волю своїм почуттям.
А ми, пацани.
А ми, пацани.
Хорош. Хорош.
А ми, пацани.
А ми, пацани.
Секундочку. Клянемось брати від життя найкраще.
Клянемось брати від життя найкраще.
Клянемось.
Клянемось.
Але тим не менше.
А тим не менше.
Ми перший курс.
Ми перший курс.
Мелочь пузатая.
Мелочь пузатая.
Обіцяємо любити.
Обіцяємо любити.
Поважати свій факультет.
Поважати свій факультет.
Бо ми найкращі.
Бо ми найкращі.
Бо ми ІНЯС.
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 Клянемось.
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 Що може в мене бути, це тебе,
Тепер офіційно вас вітаємо! Ви студенти ІНЯЗу!
Бля, це було пізно, коли гроші було.
Йдемо митись, сушитись, передягатись.